На цих кадрах аварія, що сталася у жовтні минулого року в Луцьку на проспекті Василя Мойсея. Тоді водій мінікупера наїхав на 19-річну лучанку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пізніше Ярослава розповіла нам, що того вечора йшла додому, але натомість потрапила до лікарні.
Як я летіла, я не пам'ятаю. Я, може, на хвилин 5, 7, ну десь так, на хвилин 5, напевно, втратила свідомість. Я пам'ятаю тільки, як швидка приїхала і завезла мене до лікарні.
У дівчини діагностували перелом трьох кісток тазу і забій ноги. Півтора місяця вона провела непорушно, лише після реабілітації почала ходити знову. Під час лікування, за словами Ярослави, вона підтримувала зв'язок із 22-річним водієм, що збив її. Також він оплатив витрати на лікування – майже 12 тисяч гривень. Спілкування обірвалося, коли той, за словами дівчини, вирішив спробувати відкупитися.
Остання наша зустріч була доволі гострою, можна сказати так. Вони дали мені зрозуміти, що вони готові довести це до суда і готові зі мною судитись. Мені вони так дали це зрозуміти.
Сьогодні обидві сторони зустрілися вже у суді. Ярослава запевняє, своєї позиції не змінила і хоче, аби того, хто збив її, позбавили водійських прав на передбачений законом термін. До слова, на момент аварії водій міні-купера був тверезим.
Я вважаю, що він небезпечний водій. Я вважаю, що це взагалі дико було, що він просто взяв і наїхав на мене, в нього немає нормальних пояснень, чому це трапилося. І ніхто не застрахований від того, що він знову наїде на когось. Типу, це не та річ, яка може просто зійти з рук.
У залі суду сторона обвинуваченого просить, аби ми не показували обличчя водія. Його не видно саме з цих причин. Коментувати ситуацію хлопець також відмовився, посилаючись на свою непублічність. Захисниця водія Яна Кінах розповіла нам, що він повністю визнає свою провину та не збирається уникати відповідальності. Готовий, каже, і виплатити моральну компенсацію.
Потерпіла сторона говорить про психологічний тиск якийсь, про психологічну травму. Ми готові і прагнемо, і хочемо допомогти і вирішити це питання. Тому що насправді це дорога і це життя, це злочин, який не відноситься до категорії умисних, якихось насильницьких або інших злочинів. Це дорога. На жаль, так буває. Водії не завжди справляються з дорожньою обстановкою.
Для потерпілої Ярослави та її бабусі бажання обвинуваченого виплатити моральну компенсацію стало несподіванкою. Кажуть, пережите їм важко оцінити в грошах, бо увесь цей час на першому місці було відновлення здоров'я, можливості ходити.
На перший план виходило здоров'я, дуже воно було гостре, і ми дуже раді, що Славочка вже самостійно пересувається. Це вже перші дні буквально.
Захисниця водія додала, що сторона обвинуваченого готова сідати за стіл перемовин із потерпілою, аби вирішити усе мирно.
Ми би хотіли, щоб потерпіла сторона більш чітко формувала свої пропозиції або своє бачення Як вони хочуть вирішити цю ситуацію, який розмір моральної шкоди вони хочуть отримати, який розмір збитків реальних.
Сама Ярослава каже, що досі перебуває у стресі та через пережите потребує психологічної допомоги. Тому до таких діалогів наразі не готова. Від суду, говорить, багато не хоче. Лише справедливого вироку обвинуваченому, аби той усвідомив, якою може бути ціна неуважності за кермом. Це засідання було підготовчим, тож що вирішить суд, стане відомо згодом. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.